Вас вітають події бізнес на першому регіональному. У студії Антон Бітімєров і до вашої уваги короткий огляд економічних новин. У Краснодонському районі виділено земельну ділянку під будівництво вітропарку. За інформацією прес-служби Луганської облдержадміністрації, зараз на ділянці йде закладка першої установки, робота якої дозволить підтвердити проєктні дані і почати будівництво наступних установок. Зараз тут реалізуються два проекти – будівництво Краснодонського вітропарку потужністю 400 МВт і сонячної геліоелектростанції потужністю до 10 МВт. Планується, що реалізація цих проєктів дозволить істотно економити традиційні види палива, в тому числі газ і електроенергію. Російський інвестор планує побудувати на території Станично-Луганського району річковий порт. Зараз готується відповідний бізнес-проєкт. Про це повідомляє «Східінфо» з посиланням на главу Станично-Луганської райдержадміністрації Геннадія Чорноусова. Цитую. «Ми давно виношували думку, щоб зробити Сіверський Донець судноплавним. Зараз вже відкрито човновий кооператив. 100 човнів у села Валуйського і стільки ж трохи нижче в бік Нижнього Теплого. Після цього ми почали думати про промислове судноплавство. Зараз ми ведемо переговори, щоб по Сіверському Донцю можна було пустити вантажні та пасажирські судна, розповів Геннадій Чорноусов. Про наміри російського інвестора знають у Луганській облдержадміністрації, там вже провели декілька нарад з цього питання. Підвищення цін на газ для населення України, якого вимагає МВФ, неминуче, і питання лише в тому, коли це станеться. Про це заявила перший заступник голови адміністрації президента України Ірина Акімова, виступаючи у Вашингтоні у фонді Карнегі. Вона підтвердила, що через несправедливий газовий контракт з Росією Україна буде купувати такі обсяги газу, які необхідні для української економіки. Так, цього року відбір буде на рівні 27 мільярдів кубометрів газу. Акімова також запевнила, що Україна буде чітко і вчасно виконувати свої боргові зобов'язання. За її словами, в бюджеті вже закладено на цю мету майже 95 мільярдів гривень. І до головного сьогоднішнього огляду. Лабораторна діагностика є невід'ємною частиною лікувально-діагностичного процесу. Отже, для його реалізації необхідна лабораторно-діагностична база, що відповідає сучасним вимогам проведення клінічних та біохімічних тестів різного рівня складності. Лабораторні дослідження в структурі всіх витрат на охорону здоров'я в західних країнах становлять близько 10%, і ця цифра в останні роки має чітку тенденцію до зростання. Примітно, що в Луганську є своя сучасна лабораторія. Більш того, в нашому місті існує і вузівська підготовка фахівців цієї галузі. Ця кафедра розпочала свою роботу у вересні 2010 року на базі Луганського національного університету імені Тараса Шевченка.
Единственная кафедра додипломной подготовки. Раньше лаборантом можно было стать, только закончив высшее учебное заведение. Сейчас мы готовим додипломная подготовка лаборантов. Надо писать новые программы, но все новое, все делаем с нуля.
Самое, что нас выручает, что наша Луганская диагностическая лаборатория – база этой кафедры. Это очень важно. Мы готовим не только специалистов для лабораторной диагностики медицинской. Мы тоже готовим специалистов, которые в перспективе могут найти работу в гигиенических лабораториях, в сертификационных лабораториях. Очень тесно сотрудничаем с нашим экспертно-криминалистическим отделом УВД Луганской области. Мы сейчас отладили методики очень точного определения содержания алкоголя в крови, наркотиков в моче и в крови, самых разных других психостимуляторов, лекарственных препаратов. Вот. И в перспективе наши специалисты, которые пройдут нашу кафедру, смогут работать и в экспертно-криминалистических лабораториях, помогать раскрывать опасные преступления.
Експерти відзначають, що в Україні функціонує мережа державних лабораторно-діагностичних відділень при лікувально-профілактичних установах. Однак у зв'язку з недостатністю фінансування та особливостями організації їх роботи, ці лабораторії не завжди мають можливість виконувати весь обсяг тестів. Крім того, в даний час на медичному ринку України представлені приватні лабораторії. Багато українських постачальників лабораторно-діагностичних послуг забезпечують їх задовільний рівень якості. Тим не менш, доводиться констатувати, що в цьому сегменті поки відсутня інфраструктура великих операторів діагностичних послуг, які могли б активно поширювати свою діяльність не лише у столиці, а й задовольнити потреби регіонів у лабораторному аналізі. Але Луганська діагностична лабораторія з честю справляється з такими завданнями.
Можно так по таким прикинуть объем нашего рынка Луганской области. Он колоссальный, он измеряется в десятках миллионов долларов. Но этот рынок, который ежегодный рынок. Но вы поймите одно, есть неплатежеспособное население. Не всегда лаборатория отвечает современным стандартам. Тут есть о чем подумать, поработать. Я что хочу сказать. Мы готовим специалистов на самой современной лабораторной базе. Если они удачно складываются обстоятельства, они могут работать в любой европейской лаборатории. И плюс мы еще должны знать, что вся медицинская наука, современная биологическая наука основана на лабораторной диагностике. Открыть то или иное явление в биологии, биохимии, молекулярной биологии можно только на основе лабораторной диагностики.
У 90-ті роки минулого століття стало зрозуміло, що необхідно створювати нову спеціальність – лабораторні технології. Адже у багато разів збільшилась номенклатура лабораторних тестів. Нині їх налічується більше 3000. На зміну тестам, що пішли з ужитку, йдуть інші, більш інформативні. Розвиток науки триває і, швидше за все, навіть найсучасніші високоінформативні тести в осяжному майбутньому підуть на пенсію, поступившись дорогою іншим, зверхінформативним. Сьогодні Україна переживає гострий кадровий дефіцит у цій професійній ніші. Кваліфікованих лікарів-лаборантів практично не готують. Для Луганської області ця спеціальність унікальна, що існує тільки в Луганському національному університеті імені Тараса Шевченка. І багато в чому завдяки потужній базі Луганської діагностичної лабораторії.
Лаборатория проделала громадный путь. Мы полностью переоснастили ее на самые современные анализаторы. Лабораторная техника у нас соответствует самым жестким европейским стандартам.
Специалисты прошли все подготовки, достойные, могут работать в любой европейской лаборатории. У нас с этим все хорошо. В основном черпаем сотрудников своих с Луганского национального университета, которые когда-то там учились на кафедре биохимии, теперь на кафедре лабораторной диагностики. Мы оттуда черпаем сотрудников, их обучаем, посылаем на курсы ближнее и дальнее зарубежье, и получаются у нас уникальные специалисты, которыми мы гордимся. Техника плюс специалисты, то и то, что у нас лаборатория ведущая, одна из ведущих лабораторий Украины.
І на сам кінець випуску динаміка курсу основних валют від Нацбанку за тиждень. Долар наприкінці тижня втратив 4 копійки – 798 гривень 75 копійок за 100 доларів США. Єдина валюта завершила падіння на рівні 1043 гривні 80 копійок за 100 євро. І російський рубль після тижневих коливань зупинився на позначці 2 гривні 71 копійка за 10 рублів Росії. І це поки що все, про що ми встигли вам розповісти. Черговий випуск «Події бізнес» дивіться наступної п'ятниці. Слідкуйте за подіями. Побачимось.